Добрий день! Мене звати Томаш Красенський, і я вітаю вас у першому випуску спеціальної серії від uni-max, яка називається символічно «Blackout». Це не катастрофічний сценарій, а лише перебільшення, яке має підказати розумному, що ми будемо працювати з інструментами, які приводяться в дію людською силою, з інструментами наших предків, від яких ми відмовилися через зручність. Тобто від інструментів, а не від предків. Якщо не брати до уваги тимчасове відключення електроенергії, яке може змусити нас взяти в руки пилу чи рубанок, що є скоріше необхідністю, робота з традиційними ручними інструментами часто краща, ніж з сучасними електричними. Високі оберти наших нових машин, звісно, забезпечують вищу ефективність роботи та менше зусиль. Але ми натомість мусимо змиритися з тим, що по всій майстерні літають стружки, тирса та дрібні частинки матеріалу, які не є корисними ні для нашої дихальної системи, коротше, ні для самих машин. Наслідки ми вирішуємо за допомогою дорогого відсмоктування та дихальних масок. Ми також повинні захищати зір і слух. Чи не краще? Хоча б іноді дати всім цим чудовим машинам трохи відпочити і спробувати попрацювати з інструментами, які використовують лише нашу власну енергію. Ми насміхаємося над нашими жінками, що за них перепральна машина і миє посудомийка. Але у нас все точно так само. Так само за нас ріже настільна пила і стругає фрезерний верстат. Можливо, ми боїмося, що вже не маємо тієї вправності і будемо занедбані. Ну, буде важко, якщо ми не тренуємося регулярно. Недарма кажуть, що вправи роблять майстра. До речі, я тут не в ролі наставника. З ручним інструментом у мене справи йдуть досить погано. Але вже давно мене приваблює спробувати різні рубанки. Тому я замовив у uni-max набір базових ручних рубанків. Роботу з ними ми покажемо в одному з наступних відео з майстерні uni-max. Але перш ніж почати з ними працювати, я хочу оснастити свій е, старий добрий дубовий верстат додатковим лещатами. З пропозиції uni-max я обрав золоту середину ставки з хорошою корисною цінністю за розумну ціну. Верстат має дерев'яні гвинти, як на передньому, так і на задньому візку. Додаткові лещата, хоч і чавунні, але щелепи, точніше затискні поверхні, оснащуються дерев'яними пластинами для дбайливого затискання заготовок. Поверхні для цього оснащені отворами. Задня поверхня навіть має різьбу, щоб ви могли закріпити або зняти дерев'яну пластину, не розбираючи весь лещат. Для закріплення потрібно використовувати гвинти ем шість з такою головкою, яка ховається в дерев'яній частині, щоб не пошкодити затиснутий виріб. На передній поверхні різьби вже немає, тому метричні гвинти потрібно закріпити гайкою ззовні або для закріплення використовувати ззовні відповідний за довжиною шуруп.
Довжина губок становить сто сімдесят три міліметри, і ви можете трохи збільшити її, використовуючи довші дерев'яні пластини. Діапазон розкриття двісті тринадцять міліметрів. Зменшиться в залежності від товщини використаних дерев'яних пластин. Додатковий лещат підвищить оперативність верстака. Можна використовувати окремо для затискання заготовок у горизонтальному та вертикальному положенні, разом з оригінальним переднім візком. Він також слугуватиме для затискання довгих, не надто широких заготовок, наприклад, при струганні, а також при різанні чи свердлінні. Він також працює подібно до заднього візка, має висувний упор, за допомогою якого в комбінації з підпорами на столі можна затискати заготовки лазом. І ще одну чудову річ цей додатковий лещат вміє робити, а саме швидке переміщення. Поруч з віссю з воротком є непомітний важіль, який, якщо притягнути до шпинделя, дозволяє передньою щелепою рухатися вперед і назад. Відпустивши їх, різьби знову з'єднуються і можна послаблювати чи затягувати воротком. Додатковий лещат не обов'язково ставити лише на верстат, а можна на практично будь-який стіл. Вам потрібно лише забезпечити його достатньо міцне кріплення до робочої поверхні, а до роста, або використати якусь підтримуючу конструкцію, щоб губки були на одному рівні з робочою поверхнею. Ну і я впевнений, що через деякий час ви будете лише дивуватися, як ви могли обійтися без цих лещат. Посилання на продукти, як завжди, знайдете в описі під відео. А якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте нам лайк. Якщо не хочете пропустити наступне відео з майстерні uni-max, натисніть також на підписку, а можливо ще й на дзвіночок, щоб отримати сповіщення відразу, як тільки ми завантажимо нове відео. Мене звати Томаш Красенський. Дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео.